Так, ну що, добрий день. Побачив я таку затію. Е, Мужчина продає таврическі барабани. Думаю, блін, зробив на Таврію таврическі барабани і продає вже. Чого так? Ну, в принципі, я вирішив теж зробити. Так як у мене є беушні. Ще один є такий беушний барабан. Я теж вирішив зробити. Ну, в принципі, зробив. Е, І поняв, що він продає. Може, хтось лоханеться, а може, вже хтось лоханувся, купив уже. Значить, я покажу, що він їх продає. Тепер дивіться сюди. Так, ось так я покажу. Так. Видно, да? Так, зараз світло ще включу. О, щоб так видніше було. Дуже гарно видно, я думаю. Видно, да, пів колодки виглядає. Наскільки цей барабан не достає. Ну, приблизних хороших десь сантиметр, десь півтора. Не достає. Короче, ну, почти на пів колодки. От і причина. Та, я все виточив, підігнав, все зробив. Зробив там посадочне місце. Ну, в принципі, так. Щас я. Ну, в принципі, все, він крутиться, бачите. Все, окей, чітко. Ну, черкає чого, бо я, він на одній шпильці прижатий. Щоб не, не падав. В принципі, за це ось. Якщо я прокручую так, то він не черкає, бачите? Прокручується нормально. Зараз відкрутимо гайку одну. Так. Просто одна різниця, що різні посадочні міста. Ну, я говорю, затія непогана, звісно. Я теж так, так як зараз резина дорога. У мене стоїть двадцять п'ять десять на дванадцять. Китайська. Як часто він у мене на вулиці стоїть, то вона тріскається. Естественно, що портиться резина. Протектор теж вже стирається, я дуже часто по асфальту їжджу. Видно, що вже протектор у мене гарненько вже стерся. Дуже. Ну і видно, що бачите, що вона. Ідуть тріщини за те, що вона стоїть на сонці. Отак. Багато тріщин ось. За те, що вона все время стоїть на сонці. Ну, в принципі, знімаю барабана. Так, ось мій барабан. Зробив я посадочне місце тут. Так як на цьому барабані, на його рідному. Ну, це передній у нас барабан. Ну, тут більше, звісно. Ну, в принципі, а тепер різниця. От зараз показуємо, як він буде тут. Так, зараз покладемо. Так. О! Тепер бачите різницю. Барабан у нас заходить аж туди. Так.
Тепер я зрозумів, що той мужчина продає ці барабани. Він десь купив таврическі барабани, проточив, поняв, що він лоханувся. І вирішив їх продати. В принципі. Ну, як так в мене Таврія, то мені по барабану, в мене є барабани. Значить, один в мене є барабан такий, він вже ні, нікуди не йде. Тут вже фольга. У мене ще така попала ідея. Багато хто там робить переходну плиту. В принципі, ось вам переходна плита готова. Оце обрізаємо, внутрішню часть вирізаємо, протачуємо. Так же само, блін, розтачуємо всередині, робимо отвіри. Е, ну що, може, тут прийдеться трохи зняти. Е, сюди може якісь втулочки поділати. В принципі, буде і на шпильках, і можна зробити ще на, наприклад, на пару болтов, чи на, на три болта, щоб якийсь ексцентрик був. В принципі, так. Е, я ще попробую такий варіант. То що, ну, не знаю, мені такий варіант не підходить. Е, я ж кажу, пів колодки, пів колодки просто буде стирати. Так, зараз попробую. Одною рукою невдобно. Так. Та, ёлки-палки. О. Так я ж кажу, як воно така фігня виходить. Блін, я не знаю. Барабан, в принципі, готовий. Ну, я ж кажу, що він буде, колодка буде ставати на перекос. Ну, поки ще вона нормальна. Коли буде стирати, я думаю, вона почне приклинювати. Ну, і, в принципі, може потікти сам циліндрик. Не знаю, блін. Ну, в принципі, все вже готово. Блін, я хотів оце зрізати теж все. Але, блін, я не знаю, що за чугун. Или за те, що старий такий. Ну, капець, його дуже важко. Як отут обробити нормально. Ну, оце все постачувати і розточити. Ну, блін, це дуже важко. Блін. У мене тим більше зараз китайські ці різці маленькі. Це просто нереально. Ну, в принципі, так. Не знаю. Попробую я ще зробити такий барабан. Щоб він, виходить, вроде би, як на цей барабан, я буду накладати оцей барабан. Отак. О. Тут теж я це все сточу повністю. Тут цих шість міліметрів, шість міліметрів з головою хватить. Це сточу і там ту площадку вирівняю. Ну і говорю, єдине, що може зніму трохи тут, або може поточу такі більші сюди втулочки.
Так, виключу світло. Може, більше втулочки поточу. Виміряю. І може, дійсно, що так на три шпильки можна буде. Прямо може і не треба, побачимо. Може, і не буду. Просто єдине, що тут прийдеться дійсно трошки зняти за счет того, що буде шпилька. Шпилька буде коротенька. Е, Тут, не знаю, може, міліметрів п'ять зніму. Тут дофіга, в принципі. Нікуди воно не дінеться. Більше всього, що я, мабуть, зніму його і теж прикручу на ці болти, щоб було плотніше. Ну, в принципі, так буду переделывать, наверное. То що, ну, такі варіанти мені не підходять. Пів колодки, блін, да, можна їздити, все нормально, але ж перед так в мене вже перероблений на таврических колесах, то я хочу ще зад поставити. Ці, в принципі, орать, е, поставив ці колеса. А вже як я тут е, кататися десь їздить, блін, а більше ж кажу, багато я дуже по асфальту їжджу. То, блін, жалко резину цю. Ну і на таких, такі драпаки вроді і не здорові, у мене драпаки спереді стояли, до сильно руля било. Ну, в принципі, так. Такі, в принципі, барабани. Отак, в принципі, я все виточив. Барабан це ще, в принципі, непоганий. Щоб на Таврії походив, посадочне місце тут я зробив. Все. Ну, в принципі, так. Такі барабани. Так що, якщо кому-то десь будете щось робити или думати, то вже думайте зарані. Я показав, як воно є на самому ділі. Отак, що воно тільки захвачує пів колодки. Ну, не пів колодки, чуть більше, як пів колодки захвачує. І той барабан заходить туди. Ну, в принципі, отак. Всім дякую, до побачення.